Всім привіт! Хочу сьогодні відповісти на питання, як же я знайшла рішення по плямистостях. У мене навіть ожина он стоїть, як бачите, зелена-зелена, без всяких плям. Взагалі дуже-дуже красива. Ще дуже давно, коли я тільки починала знайомство з полуничкою, у мене плямистість її просто зжирала. Я не могла знайти рішення. Хоча я із самого початку обробляла мідними препаратами, хорусом. І на цьому все закінчувалося. Як і всі ті, що починають полуничний бізнес. Ну і раніше, звичайно, не було таких можливостей в інтернеті, не було інформації. Якщо хтось щось і знайшов якесь рішення, то про це мовчали або продавалося за кошти. Зараз же ж, звичайно, усе міняється, препаратів дуже багато від цієї проблеми. Ось зараз ми знаходимося на грядці, яку я недавно вам показувала, яку я чистила. Ось, як бачите, вже лізуть квітконоси, вже починають розкриватися і квітнути. Он, лізуть квітконоси і нема ні одного п'ятнишка. Я б не сказала, що тут нема зовсім ніяких проблем. Тут у мене є проблема ось кальцієва, як бачите, не вистачає кальцію, але це в мене не вистачає часу дати брексил кальцію. Можливо, сьогодні ввечері, тому що завжди докрутюся до такого часу, що нічого не встигаю. Ну, але це поодинокі показники, тому що взагалі проблеми такої дуже великої немає. Але все одно треба давати. Це перша причина того, що треба дивитися, щоб вистачало всіх елементів, всіх мікроелементів.
Якщо рослинка буде здоровою, якщо вистачатиме йому живлення, не буде шкідників, не буде хвороб, тож, звичайно, і не буде плямистостей. А плямистость – це грибкова хвороба. Зазвичай вона починається тоді, коли є перепади температури і холодні роси. Зазвичай п'ятнистість появляється десь у травні місяці і також з'являється після хлорозу. До речі, що таке хлороз? Хлороз – це нестача якихось елементів. Хлороз буває різний. Зазвичай завжди ми звикли до хлорозу заліза. Заліза, коли не вистачає заліза, то починає світлішати міжжилкова оця територія, і оці жилочки залишаються зеленими. А сам листочок світлішає, залишається така сітка зелена. Це зазвичай залізний хлороз. Але буває хлороз іще від того, що щось підгризає корінь і не вистачає елементів. Так що може бути хлороз із-за шкідників, і також від того, якщо у вас ґрунт не підходить, то рослина просто не може засвоїти ті чи інші елементи. Ну і повертаємося до плямистості. Зазвичай плямистість теж настає після хлорозу. Чому я і затронула цю тему хлорозу? Тому що якщо хлороз не лікувати, з'являється плямистість і потім уже рослина починає гинути. Ось я бачу, трішки є хлорозу. Ось. Ось. Ось, бачите? Прожилочки зелені, а листик трішки світлішає. Ну, це буває і також, коли є захворювання кореню, є кореневі гнилі, то теж, звичайно, поживні речовини не поступають. Ну і як же я рішення знайшла від плямистостей? Так, як завжди, з весни я починаю обробки мідними, і потім далі йде в мене парацельс.
І зазвичай такими обробками від плямистості в мене це все завершується. Але коли зацвітає полуниця, то йде теж обробка фунгіцидами або Luna Sensation, або Switch. Це теж захищає від грибкових хвороб. Ну і коли ягода біліє, то ми теж працюємо світчем. Свіч, там строк очікування 7 днів. І зазвичай цього достатньо до збору урожаю. Якщо ж у вас полуничка захворіла на якісь хвороби грибкові під час плодоношення, то можна обірвати ягоду і обробити йодоцидом, наприклад. Все-таки це здержує, це не виліковує, але здержує поширення хвороб. І ви можете зняти урожай, не вдаючись до хімічних препаратів. І можна отримати урожай, не завдаючи шкоди ні собі, ні людям, як кажуть. Ну і коли ми обрізаємо полуницю після плодоношення, теж йдуть обробки. І постійно оці препарати постійно, постійно міняються, так як і від шкідників, так же само і від хвороб. Якщо я користувалася, наприклад, парацельсом, парацельсом можна користуватися 2 рази на рік. Тож можна влітку скористатися таким препаратом, як Сальто. Я вже говорила про нього, він дуже гарно робить оболочку на рослинки і не дає поступати туди патогенам. Тому я і обробляла ось недавно Сальто. І вже осінню, десь у серпні, в кінці серпня, якщо це буде потрібно, то я ще оброблю парацельсом. І у мене немає ніяких плямистостей. Ну, від слова взагалі. Якщо ми підемо, подивимося на інші рослинки, це реми, звичайно, тут я слідкую за цим. Ось, наприклад, нові посадки. Тут теж немає ніяких плямистостей. Усе зелененьке, все гарне. Це та полуничка, яку я висаджувала останню. Уже вона в мене оброблена від шкідників, від хвороб.
Головне міняти препарати, щоб не було звикання, і все буде добре. Як часто обробляти, це треба дивитися по температурі і дивитися по дії препарату. Скільки препарат цей діє. Ну і ось посадки, які вже давно відросли, які отримали підживлення. Ось тут і стаканчики стоять, як бачите. І на рослинках нема ніяких плямистостей. Ось. Йдемо далі. На розану київську. Ось дивіться, теж нема ніяких плямистостей, все добре. Далі. Джолі. Ось теж нема ніяких плямистостей. Далі йде Апріка. Ну, Апріка взагалі дуже витривалий сорт, дуже класний сорт, який взагалі поражається мало і хворобами, і шкідниками. Далі йде Знахідка. Знахідка вона така і є гофрована, як наче як схожа на купчиху. Але плямистостей у неї теж, як бачите, немає. Далі йде купчиха, і теж ми бачимо таку ж саму картину. Все здорове, все гарне, все красиве. Далі Сенсація, ось теж така дьябл, теж зелена. Ну, взагалі, всі рослинки хороші, не буду по всіх сортах бігати, бо, як ви бачите, все зелене, все добре. Тож, треба міняти препарати, і буде у вас все добре. Вам треба просто знайти свої препарати. Я свої знайшла. Це початок вегетації Медян Екстра або бордоська суміш 1%. Далі Парацельс, потім влітку Сальто і знову Парацельс. І зазвичай цього вистачає. Ну, буває, що після зрізки я ще користуюся мідними препаратами, якщо не дуже жарко. Ну, а якщо дуже жарко, можу обробити і Сальто. Ну, можна любими препаратами обробляти, дивитися тільки за температурою, і все буде класно. Ну і ось Ось зайшла у теплицю, там, де я видаляла подекуди альбу і підсаджувала ось нові рослинки, вже переживалися, вже треба ці старі рослинки видаляти, тому що вже тут кущики ось гарні. І тут теж на старих навіть кущиках нема жодної плямистості. Як бачите, все зелене, все добре. Ну, це, звичайно, ще залежить, як ви доглядаєте. Головне не переливати, переливу полуничка не любить, щоб не висихала земля у прикореневій зоні повністю, але підсихати зазвичай треба давати. Ось яка бур'янина виросла. Тут ми будемо ось видаляти оці вуса, ставити касету, тому що вже температура гарна для касети, тож не вистачає тільки часу. А так, рослинки класні, рослинки дуже гарно виглядають. Мені дуже подобається і дуже довгий час йшла я до таких гарних рослинок, які вони зараз. Колись і в мене теж була і плямистість, і кліщ доставав, не могла її подолати. Але зараз це все вже в минулому. І так, початок касетної розсади розпочато. Це вже полуничка. Можливо, і буде комусь на кінець вересня, хто захоче, а можливо, залишиться і вже на зиму. Так як будемо дивитися по погоді. Якщо погода буде гарна і можна буде ще висаджувати, буває, що жовтень ще теплий і листопад, то вона встигає укорінитися. Ну і також заслали ми тут агроволокном оцей розсадник. Накрили плівкою повністю вверх і бік, і оцей бік, щоб не сквозило. Залишився отам відкритий від плівки і ось тут відкритий від плівки. Тому тут не жарко, класно. І тут я навіть дорощую розсаду, яку прийшлося мені зняти із теплиці, там, де ми теплицю вириваємо все і прибираємо, щоб перемотоблочити, вже там перемотоблочено. Ну, а так як полуничка в мене ще тут не дуже вкорінена, то я її ось так поставила під плівочку. І тут вона доростає.
Звичайно, тут уже корінь є, та тут уже корінь класний. Але хай ще трішки адаптується, так як на вулиці жарко. Краще наросте коренева система. Це у мене лючія. Тому десь, я думаю, через тиждень вже можна буде її виносити. Можливо, і раніше. На вулицю закаляти і можна висаджувати. Також висадила ось трішки касетної розсади Мурана. Не знаю, що з цього вийде. Трішки мені не було часу її висадити, вона пустила коріння вже в мене в пакеті, але вигляд гарний. Можливо, висадю просто на маточник її. А на слідуючий рік буде. Ну і ці рослинки в мене теж всі здорові. Завжди слідкую за здоров'ям своїх рослинок, тому що це майбутній урожай. Ось теж теплиця, в якій рослинки є яким рік і які молоденькі. Всі вони виглядають просто чудово. Ну і, звичайно, бур'янів теж не повинно бути. Ми постійно боремося з бур'янами, щоб бур'яни не росли. Боремося як? Боремося вручну, ручками. Робимо прополку, вірніше проривку. <laughs> Ми прориваємо все вручну, тому що ручна робота найкраща. Не люблю я гербіциди, навіть на маточниках. Звичайно, не буває так, що зовсім без гербіциду. Гербіцидом я користуюсь там, де на міждурядді, там, де біля городу ростуть бур'яни такі злісні, що їх важко подолати. Ну, а там, де полуниця росте, я в минулому році пробувала і мені дуже не сподобалося. Я роблю стрес полуниці, і це як, ну, мені шкода рослинок, що вони отримують стрес від гербіциду. Тому ось так. Ось так я подолала плямистість, в мене її нема. Взагалі, зовсім, зовсім. Нема ні одного листочка із плямистістю. І показувала, ось, ну дивіться, нема ніде. Зазвичай плямистість починає із старих листочків. Щоб не було плямистості, якщо у вас вже і з'явилося, обов'язково треба старі листочки підчищати вовремя.
Ну і робити обробки. Ось, як бачите, всі рослинки здорові. Я взагалі не люблю, коли присилають розсаду із плямистості. Не повинно цього бути. Я навіть коли я ставлю касетку, я ось ці рослинки обробляю і потім уже ставлю на укорінювання. І на цих рослинках, які я зірву ось тут, ось оці, на оцих, тут уже не буде плямистості. Тут нема хвороб, тому що, ну, рослинка здорова, звичайно. Тож ось так. Всім миру, добра, всього найкращого. І все буде Україна. До побачення.